Буде раунд закупатись.
Супер.
Дігл зараз як спрацює по Халзарку. Раз. Пам'ятаєш від Джамбо quadra kill на мапі Ancient? В еко-раунді від Passion U A на Ермері. Можливо, і сьогодні щось таке ми побачимо. Damage дає. Еліджу тридцять п'ять хп забирає.
Грім червоний. А ні, не червоний. Хотілося б, але ні.
Ой-ой-ой. У Еліджа сорок два.
Джамбо почув, мені здається, під собою, але не ризикує. Можна в спину вбити зараз в спину.
О. Ай-яй-яй, так близько було. КС два не регає. Мінус Фір, мінус Зерофікс.
Ну, поки що як nice try виглядає від команди Passion. Класний ентрік. Далі поки що не зачепились. Еліч перевіряє правого кута.
Та мінус Флопі тим часом. У Еліджа небагато ХП. Ще один мінус і, можливо, буде шанс. Якісь би девайси забрати десь, спробувати зіграти з ними.
Ну, поповз.
От Еліджа, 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 можна! Є Елідж! два в два.
Почув, почув jackasmo.
Девайс є тут якийсь? Мінус Грім! Це дуже близько. Джамбо. Один на один проти